Нарешті довгоочікуваний ефір. Зараз чекаємо, доки будуть долучатись до ефіру. Так, друзі, привіт. Бачу, потроху додаються люди. О, Вова, доброго вечора. Так, зараз почекаємо пару хвилин, щоб люди додавались до ефіру. О, Артем, привіт. Зараз трошки ще почекаємо, щоб люди побачили, що почався ефір. Та й будемо проводити розіграш. Ще почекайте трішки.
Так, щось у нас поки що маловато.
The back and forth has got me so messed up. Don't ignore the signs we've had enough of the whole damn thing that we got going.
Може, ще трошки почекаємо.
You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking?
Комплімент. Добрий вечір.
That was sinking.
Радий вас бачити, друзі, на моєму каналі. Дякую за лайкосик. О, до речі, друзі, всі, хто вже приєднались до ефіру, поставте, будь ласка, лайк, щоб люди бачили, долучались до ефіру. О, до речі, напишіть також в коментарях, хто звідки. Ну, можете просто написати область. Хто з якої області, мені буде цікаво побачити, звідки, хто мене дивиться. Я, наприклад, з Житомирської області. Ну, я думаю, я на відео казав, то може хто вже бачив, ну, хто знає. О, Сумська область, Харків. Вова, дякую за лайкосик. Дякую, всі красавчики. Олександр, Харків. О, прикольно. О, Артем Загребнюк, привіт. Привіт, друже. З Хмельницька, о, круто. Вова, Вінниця. Шикарно. Прикольно. Коротше, майже вся Україна, я так зрозумів, дивиться. І це, друзі, дуже радує мене. Прикольно, що на одному каналі зібралися люди з різних областей. О, Юра, привіт. О, Коростень, круто. До речі, у Коростені в мене там моя тітка живе.
Получається, рідна сестра мого батька. Прикольно, я був там і не раз в Коростені. Дуже красивий город. Мені подобається. Так, щось нас поки що маловато. Тільки 5 чоловік. Мабуть, ще не всі бачили, що ефір почався. А може, не всіх виходить просто зайти сьогодні, саме зараз. Друзі, хотів вчора провести ефір, до речі, але вчора вийшов форс-мажор, так сказати. Я скріншот зробив, закинув, так як я з цього каналу ще не заходив, ефіри не проводив, тому, оказується, там треба ще чекати, поки якийсь дозвіл дадуть. І чекати його треба було 24 години. Тому, так як я хотів, я обіцяв вчора провести. Так як я стараюсь свої обіцянки стримувати. Ну, по технічним причинам YouTube мене трошки підставив, так сказати. <laughs> Бо я не знав, що так. Що треба таку процедуру пройти. Артем пише, що довго не приходило сповіщення про ефір. Ну, я не знаю, дуже дивно. Може, просто не всі це є. Колокольчики поставили, дзвіночки. Бо, ну, щоб всі повідомлення приходили. Тому я й чекаю, не провожу розіграш, бо... О, бачу, люди долучаються, вже 9. О, бос 80, доброго вечора. Артем пише, ну да, краще пізніше, ніж ніколи. Це 100%, 100% згоден. Давно вже я чекав цього моменту, хотів провести як скоріше теж. Бо хотів подякувати всіх ще раз за те, що підписуєтесь на мій канал. Жизнь прекрасна, доброго вечора. Радий всіх бачити, дякую, долучаються, бачу люди. Бачу, підписники підтягуються потрошечки, це дуже добре. Не забувайте, друзі, лайкосики прожимати. І хто тільки додався до ефіру, то напишіть в коментарях, хто звідки, хто з якої області. Там, ну, можете і город написати. Або просто область, з якої ви області.
Так, нарешті сьогодні дочекалися. Цей день настав. Друзі, я так чекав, щоб провести цей розіграш, ви не уявляєте. Тому, о, дякую всім, 10 лайків, круто. Всім дякую, хто поставив лайк. Як кажуть, вподобайку на українській мові, але мені більш подобається якось лайк. Я більш якось так звик до цього слова, то тому не строго не судіть. О, бос з Тернополя, круто. Прикольно, я там, звісно, не був в Тернополі, але дасть Бог війна закінчиться, то може і поїду іще. Ось. Тому. Так, дякую всім за лайки. Круто, круто. Що ще сказати? Дякую всім за підтримку, друзі. Дякую, що ви дивитесь мій канал. Дякую всім за підписку, за підтримку. Так. Ну що ж, може будемо починати вже. Будемо починати, мабуть. Ну, думаю, хто не встиг, або може у кого нема можливості дивитись зараз прямий ефір, тому я думаю, потім я залишу цей ефір і потім зможуть подивитися на моєму каналі. Так, тому ви зможете подивитись потім в записі у відео на моєму каналі. Так. Ну що ж, вже пройшло скільки? 11 хвилин. Думаю, можна починати. Думаю, будемо починати. Так. Дякую, що дочекались. Вибачаю ще раз за те, що вийшла така заминка трохи, бо розіграш мав бути вчора. Так. А, ще перед розіграшем зараз буквально хвилинку, поки чекаємо. О, техніка. Привіт. Дякую за лайкосики. Так. Дякую за коментарі.
Глянемо такий канал. Опа. Ромчик, привіт. <laughs> До речі, Техноворон, я щось не бачу. Походу, його нема на ефірі. Ромчик, якщо дивишся, то напиши на коментар і лайк прожми. Щось також не бачу Микола Дученко. Теж, до речі, з Коростеня. Так, ну добре, будемо починати тоді. 13 хвилин вже. Так. І зараз ми дізнаємось переможця цього розіграшу. Так, ну що ж. Так, значить, беремо. Так, відео розіграшу. Ось відео. Так. Поділитись. Копіювати посилання. І будемо розіграш проводити в така програма Liza On Air. Так. Вставляємо посилання. Ось бачимо ззаді цей фон з прев'юшки з цього відео з розіграшем. І зараз буквально ще трошечки залишилося, ми дізнаємось ім'я переможця. Олександр пише: всім удачі, друзі. Так, бажаю всім удачі. Ну що ж, провожу все онлайн, щоб не думали, що тут щось якось там підстава, щось накручено там туди-сюди. Ось. Що все по-чесному. Так. Думаю, що всі виконали всі умови, так? Ось. Тому. Так, 294 перегляди, 53 коментаря. Так. Ну що ж. Поїхали, друзі. О, нарешті. Микола, доброго вечора. Нарешті. Я, до речі, там казав про вас. Чекав, поки ви долучитесь до ефіру. Але Ромчика Техноворона немає.
О, привіт, земляк! Олександр Хоровий. Дякую, бачу, теж долучився, окей, круто. Якраз встиг, тут якраз саме, саме цікаве. <laughs> Тут зараз буде... Зараз дізнаємось ім'я переможця. Ще раз вибачаюсь, що вчора не зміг провести по технічним причинам. Але нарешті ми сьогодні зібрались всі тут і зараз дізнаємось ім'я переможця. Ну да, Олександр удачно зайшов, якраз. Ти встиг, друже. Тому в прямому ефірі зараз ми побачимо ім'я переможця цього розіграшу. Ну що ж, починаємо. Хто ще не прожав лайк, натискаємо. І всім бажаю удачі. Поїхали. І ось переможець Володя Бобович. Дивимося. А, стоп. Список закритий. Ось, друзі, це що я казав. Список ось, де підписки на канал скрит написано. Тому я казав, що це якби одне із умов було. Тому вибираємо іншого переможця. Бо я казав, треба, щоб було відкрито, і тут тоді воно покаже, чи підписаний на канал, чи ні. Тому, Володя, вибачайте, ви не виконали всі умови. Так, Олександр, правильно. У нього закритий, тому нічого не вийшло. Тому зараз дізнаємось переможця. Комусь не повезло, а комусь зараз повезе. Ха-ха. Тому поїхали ще раз. Як кажуть, попитка номер 2. Поїхали. Роман Різун. Друже, вітаю тебе. Коментар, лайки, дякую. Так, вітаю тебе, Роман Різун. Стає сьогодні переможцем цього конкурсу. Ось написано підписчик каналу, підписка на канал. Зараз зайдемо і побачимо. Ну, в принципі, воно і так там показує. Ось канали. Але якщо відкрити, то воно зразу показує. Ось, бачите? Сільський трудяга. Все, підписка є.
О, Роман тут. Друже, вітаю тебе, ти переміг. Ти переміг і ти отримаєш 300 гривень. Тому, друже, напиши в коментарях. Ні, я залишу в описі під цим ефіром, а також в закріпленому коментарі я залишу посилання на свій Фейсбук, і ти напиши мені в месенджер. Напиши мені в месенджер, і я тоді, ми з тобою вже домовимось, як я тобі чи на номер телефону скину гроші, чи на карту, на банківську карту. Ось, друже, вітаю тебе ще раз. Дякую всім, хто приймав участь. Дякую всім, хто приймав участь в цьому розіграші. Ось. Друзі, хто не переміг, то не хвилюйтесь, тому що я вам нагадую ще раз, хто може знає, хто не знає, на 500 підписників я буду розігрувати 500 гривень. Тому не розчаровуйтесь, а наступного разу приймайте також участь, і ви можете виграти 500 гривень. Так, тому не розчаровуйтесь. Все буде Україна, друзі. Буде ще розіграш на 500 підписників, а також буде розіграш на 1000 підписників, друзі. Там я розіграю набір інструментів. Ось відео. Ось такі, як на прев'юшки. Буде такий чемоданчик з інструментами. Тому, друзі, ще раз всім дякую. Дякую, що підтримуєте мій канал, дивитесь мої відео, ставите лайки, коментуєте. Ось. Тому такий розіграш получився. Всім дуже вдячний, друзі. Ви просто найкращі. Ціную кожного з вас. Всім дякую, хто пише коментарі, хто ставить лайки, ділиться моїми відео. Ось. Далі буде багато чого цікавого. В найближчому часі зніму огляд на свій мототрактор кентавр 160Б. Знаю, багато хто просив мене, щоб я зняв огляд. Ось, тому скоро буде, очікуйте. Також, думаю, зніму відео по фрезі. Я оце купив мототрактор, фрезу ще навіть не збирав, тому думаю, може зніму відео, коли буду збирати. Ось.
Ну і далі будуть відео також, як я буду працювати на цій техніці. Все, що я буду робити на своєму тракторці, все буду знімати, показувати. А, і до речі, скоро там ще залишилось 3 мотогодини і буду робити ТО трактора. Буду міняти мастила в двигуні, в коробці. Ось. Гідравлічне масло також. Тому далі буде багато ще класних відосів. Ось, буде багато ще чого цікавого. Ось, тому, друзі, дякую ще раз всім, хто долучився до ефіру, хто приймав участь в конкурсі, в цьому розіграші. Ось, далі буде ще багато чого цікавого. Тому, ну, на цьому буду завершувати ефір. Ось такий конкурс, такий розіграш у нас вийшов. Ще раз дякую всім за увагу. Друзі, всім хочу побажати мирного неба, щоб скоріше ця війна закінчилась, щоб всі повернулись додому. Ось. Могли бути своїми сім'ями, займатися надалі своїми справами. Ну все, на цьому буду завершувати. Всім дуже вдячний. Чекайте нових відео, друзі. Ну, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.
Пісня.